Відкрити власну справу після переїзду із зони бойових дій переселенців закликають представники Євросоюзу і волонтери. Для тих, хто втратив роботу і житло, приїхав на українські території і шукає способи адаптації, представництво Є С організувало бізнес-тренінги. Близько тридцяти переселенців взяли участь у такому семінарі у Краматорську, що тривав у рамках Днів Європи в місті. Започаткувати власний стартап поблизу лінії розмежування теж можливо, запевняють організатори. Під час тренінгу учасники обмінялися ідеями і прослухали лекції щодо основ ведення бізнесу, дізналися, як рекламувати товар і шукати ринки збуту. Подібні проекти представництво Є С в Україні утілює вже не вперше. Аналогічні тренінги для тимчасово переміщених осіб вже відбулися в Дніпропетровську і Вінниці.
And it's quite encouraging when you see those people who find themselves sitting together talking about what are possibilities.
Ми дуже підтримуємо і просуваємо ідею того, щоб люди самі започатковували свій бізнес, якщо він був закритий на іншій території України.
That is an extremely uh, stimulating environment for themselves, and hopefully that builds on different ideas.
Це надихає до дії, коли люди збираються разом, розмовляють про бізнес, про те, як розпочати, продовжити, коли вони разом і можуть ділитися своїми ідеями.
That is just, and hopefully that builds on.
Проблема в том, что рабочих мест нет. Для Краматорска с двухстами тысяч населения потеря пяти тысяч рабочих мест – это очень сильная потеря. И сорок три тысячи переселенцев для города – это большая нагрузка. И если нет рабочих мест, то как их не ищи работу, то это сложно найти работу, если ее нет. Речь идет о том, что нужно создавать э, какие-то такие вот маленькие рабочие места, чтобы человек мог собой заниматься сам. То есть, чтобы не давать человеку рыбу, а научить человека ловить рыбу, дать ему удочку.
Это выращивание зеленого лука в парниковых условиях. Вот как бы проект достаточно простой. Э, Почему я остановилась именно на нем? Поскольку здесь э, мы проживаем в доме. То есть э, у нас есть земля, на которой мы можем работать, у нас есть колодец, следовательно, мы не должны платить за воду.
Для Краматорська це чудова нагода, аби усі, абсолютно усі цільові аудиторії міста, різні прошарки населення змогли або навчитися, або дізнатися, як допомогти місту і громаді у вирішенні питань, ну і, по суті, стати, на, скажімо, на голову підкованішим.